Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Досліди моє серце, Боже. Перша Самуїлова шістнадцять сім. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Щоб зменшити кількість харчових відходів, мережа супермаркетів у Сінгапурі продає злегка пошкоджені фрукти та овочі за нижчими цінами. За рік ця ініціатива дозволила зберегти понад сімсот сімдесят одну тисячу кілограмів продуктів, які раніше були б викинуті через невідповідність естетичним стандартам. Покупці швидко зрозуміли, що зовнішній вигляд з певними недоліками не впливає на смак та поживну цінність. Те, що зовні, не завжди визначає те, що всередині. Пророк Самуїл засвоїв подібний урок, коли був посланий Богом помазати наступного царя Ізраїлю. Побачивши Еліява, первістка Єсея, Самуїл подумав, що це і є обранець. Однак Бог сказав: «Не дивись на обличчя його та на високість зросту його. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце». З восьми синів Єсея Бог обрав наймолодшого Давида, який пас овець свого батька, аби він став наступним царем. Бог більше турбується про наші серця, ніж про зовнішні ознаки, школу, яку ми відвідували, скільки ми заробляємо або скільки займаємось волонтерською діяльністю. Ісус навчав своїх учнів зосереджуватися на очищенні сердець від егоїстичних та злих думок, бо те, що з людини виходить, те людину опоганює. Отож, як Самуїл навчився не зважати на зовнішні прояви, так і ми з Божою допомогою досліджуємо наші серця, наші думки та наміри в усьому, що ми робимо. Коли ви робили добру справу з неправильних мотивів? Як бути впевненими в чистоті свого серця? Помолимось. Дорогий Боже, будь ласка, допоможи мені робити тільки те, що Тебе прославляє. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».